Верховна Рада затвердила нові дати для свят: 25 грудня – Різдво Христове замість 7 січня, 15 липня – День української державності замість 28 липня, 1 жовтня – День захисників та захисниць України замість 14 жовтня. Нові дати почнуть діяти з 1 вересня, тобто День української державності цього літа востаннє відсвяткують 28 липня, йдеться на сторінці Кіровоградської ОДА. ЦНАП впроваджує нові послуги Держпродспоживслужби у Кіровоградській області, а саме анулювання документа дозвільного характеру, державна реєстрація потужностей операторів ринку, внесення змін до відомостей Державного реєстру потужностей операторів ринку та інші. З переліком нових послуг та необхідних документів можна ознайомитися на сторінці ЦНАПу. Прийом громадян здійснюється за попереднім записом в електронну чергу. Телефон для довідок 0800 40 44 45. Шість проєктів програми з відновлення України реалізують на Кіровоградщині спільно з Європейським інвестиційним банком. Про це 18 липня повідомив голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та інвестицій Сергій Коваленко. До переліку включили два проєкти в Олександрії. Це капітальний ремонт НВК «Олександрійський колегіум», спеціалізована школа, та капітальний ремонт Олександрійського навчально-виховного комплексу ЗНЗ 1-2 ступенів номер 17 ліцей, повідомляє прес-служба Кіровоградської обласної ради. В Олександрії відбудеться благодійний концерт гурту «Танок на Майдані Конго». Під час концерту збиратимуть донати на Збройні сили України та проведуть аукціон. Концерт відбудеться в понеділок, 24 липня о 19 годині біля Палацу культури «Світлопільський». Голова обласної ради Юрій Дрозд разом із головою постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та інвестицій Сергієм Коваленком 20 липня з робочим візитом відвідали Олександрійський фаховий медичний коледж. На виконання рішення облради про призначення директора медколеджу Юрій Дрозд підписав відповідний контракт із Наталією Сергієнко. Першочергове питання – розширення матеріально-технічної бази медколеджу для практичних занять студентів, зазначив у спілкуванні з викладачами закладу голова облради. Також 20 липня Юрій Дрозд підписав контракт з Іваном Барановим щодо перебування його на посаді директора Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв терміном на 5 років. У ході візиту до коледжу голова облради ознайомився з роботою закладу та оглянув гуртожиток, де проживають студенти, а також тимчасово переміщені особи. Про це йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради.
У рамках національного фестивалю «Код нації» до 32-ї річниці незалежності України громадська організація «Молоде покоління» та благодійний фонд «Відсоток небайдужих» оголосили всеукраїнський конкурс творчих проєктів «Код нації». Конкурс проводять з метою популяризації україномовного контенту, української культури та народних звичаїв, зокрема пошуку сучасного коду нації крізь призму автентичної культури, історії та традицій. Також важливою ціллю конкурсу є збір коштів на підтримку Збройних сил України. Дізнатися детальніше про умови конкурсу та подати заявку можна за посиланням, вказаним на фейсбук-сторінці міської ради. Заявки приймаються до 30 липня. У неділю 23 липня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 18, вдень плюс 27. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 4 метри на секунду.